двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, чотири нуль нуль ранку. Курортне містечко Моршин у передгір'ях Карпат спить спокійним сном. У санаторіях відпочивають сотні офіцерів ен ка ве ес з сім'ями. Нагорода за успішну боротьбу з бандитизмом. Охорона розслаблена. Яка небезпека в глибокому тилу, за сімдесят кілометрів від найближчих лісів, де ховаються повстанці? О чотири п'ятнадцять тиша вибухає автоматними чергами. чотириста бійців УПА штурмують місто одночасно з чотирьох боків. За дві години курорт повністю під контролем повстанців, захоплено сто п'ятдесят енкаведистів, включно з трьома полковниками, звільнено п'ятдесят політв'язнів з місцевої тюрми, розграбовано склади зброї, достатньо для озброєння цілого куреня. Але найбільший удар – психологічний. УПА захопила недоторканне місто, елітний курорт ен ка ве ес. Довела, ніде в Західній Україні окупанти не можуть почуватися в безпеці, навіть у власних санаторіях, навіть під охороною цілого батальйону внутрішніх військ. Це історія про найзухвалішу операцію українського підпілля, про те, як партизани перехитрили охорону і захопили ціле місто, і про те, чому ен ка ве ес намагався приховати цю ганьбу, видаючи захоплення Моршина за незначний бандитський наліт. Моршин до війни – престижний бальнеологічний курорт, мінеральні води, лікувальні грязі, санаторії європейського рівня. Сюди приїжджала еліта з усієї Польщі, а потім з усього ес ер ес ер. Після визволення Західної України в тисяча дев'ятсот сорок четвертому радянська влада перетворила Моршин на закритий курорт для силовиків. Офіційно – санаторно-курортна база для відновлення здоров'я співробітників органів держбезпеки. Неофіційно – місце, де енкаведисти відпочивали після операцій проти УПА, де відмивали кров з рук мінеральною водою, де намагалися забути крики катованих у лікувальних ваннах. Підполковник ен ка ве ес Михайло Слободянюк, начальник відділу боротьби з бандитизмом Львівського управління, згадував вже в тисяча дев'ятсот дев'яностих. Моршин був нашим раєм. Після місяців у лісах, після облав і розстрілів, потрапити туди було як опинитися в іншому світі. Гарячі ванни, масаж, концерти і, головне, відчуття повної безпеки. До літа тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Моршині постійно відпочивало триста-чотириста офіцерів ен ка ве ес з сім'ями. Охорона рота внутрішніх військ – сто двадцять бійців, пости на всіх дорогах, патрулі. Начальник охорони майор Петренко хвалився: Моршин – найбезпечніше місце в Західній Україні. Бандерівець тут з'явитися не може в принципі. Він помилявся.
Ідея операції належала командиру військової округи УПА «Маківка» Василю Савчаку Сталю. тридцять п'ять років, уродженець Стрийщини, колишній офіцер польської армії з тисяча дев'ятсот сорок третього року в УПА. На нараді командирів у червні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Сталь сказав: «Червоні почувають себе господарями. Треба показати, вони тут гості, небажані гості. Але як? Вони засіли в містах під охороною військ. Є одне місце, де вони розслаблені – Моршин, курорт для катів. Розвідка УПА працювала два місяці. У Моршин під виглядом робітників, постачальників, навіть хворих проникли розвідники. Вивчили все – розташування постів, графік зміни варти, кількість відпочиваючих, навіть номери кімнат, де живуть найважливіші енкаведисти. Особливо цінним джерелом стала Марія Петрівна, покоївка в головному санаторії. Її брата розстріляли енкаведисти. Вона прагнула помсти. Пані Марія, скільки офіцерів зараз у санаторії? сорок два. З них троє полковників, п'ять підполковників. І той гад Слободянюк, що розстріляв мого Михася. Охорона. Вночі два вартові біля входу, один патруль навколо. Всі думають, що вони в безпеці. План розробляли детально. Чотири штурмові групи по сто бійців. Одночасний удар о четвертій п'ятнадцять ранку, найглибший сон. Блокування всіх доріг з міста, захоплення вузлів зв'язку в перші хвилини спецгрупи для захоплення високопоставлених офіцерів частина три. Марш крізь неможливе. Головна проблема – як непомітно підвести чотириста бійців до міста. Моршин розташований на рівнині, навколо відкрита місцевість, найближчі ліси за п'ятнадцять кілометрів. Сталь вирішив неможливе – провести бійців через територію, контрольовану ен ка ве ес, вдень, під виглядом радянських військ. У УПА було достатньо трофейної радянської форми. Документи підробили. Легенда, батальйон внутрішніх військ перекидають для посилення охорони того ж Моршина. двадцять шосте липня, день. Колона радянських військ, двісті бійців УПА в формі ен ка ве ес, відкрито йде дорогою. Попереду майор Сєров, насправді сотник УПА Михайло Дудар Вихор. Пост ен ка ве ес біля села Східниця. Сержант перевіряє документи. Товаришу майор, чому не попередили про переміщення? Вихор грає роль втомленого офіцера. Сержант, ви що, наказів не читаєте? Операція «Заслон». Терміново посилюємо охорону курортів. Але я маю зв'язатися з командуванням. Давай, дзвони. Скажи, що майор Сєров з особливого відділу затриманий якимсь сержантом. Подивимося, що тобі скажуть. Сержант злякався. Особливий відділ – це серйозно. Пропустив без перевірки.
Так само пройшли ще три пости. Увечері батальйон зупинився в лісі за п'ять кілометрів від Моршина, нібито на відпочинок. Насправді чекали ночі і приходу інших груп. Ніч перед штурмом двадцять сьомого липня, двадцять три нуль нуль. Чотири групи УПА починають висування. Група «Північ» – сто бійців під командою Вихора. Завдання – захопити санаторій номер один, де живуть старші офіцери. Група «Південь» – сто бійців, командир Чотар Петро Мельник Хмара. Санаторій номер два і склади зброї. Група «Захід» – сто бійців, командир Чотар Степан Фрасуляк Хмель. Комендатура і вузол зв'язку. Група «Схід» – сто бійців, командир сотник Володимир Щеглик Бурлака. Місцева тюрма і відділення ен ка ве ес. О другій годині всі групи на позиціях, чекають сигналу. Вихор востаннє інструктує бійців. Хлопці, пам'ятайте, нам потрібні живі енкаведисти, особливо старші офіцери, вони розкажуть багато цікавого. Але якщо опір, не церемонитися. О третій годині диверсійна група перерізає телефонні кабелі. Моршин відрізаний від зовнішнього світу. О четвертій – остання перевірка. Всі готові. чотири п'ятнадцять – сигнальна ракета. Починається одночасна атака. Санаторій номер один. Двоє вартових біля входу напівсплять. Їх знімають ножами. Тихо, швидко. Штурмова група вривається всередину. Полковник ен ка ве ес Громов прокидається від того, що хтось приставив до його скроні пістолет. Тихо, товаришу полковник. УПА прийшла в гості. Що? Як? Охорона. Твоя охорона спить. Вічним сном. Одягайся, підеш з нами. У сусідньому номері підполковник Слободянюк намагається вистрибнути з вікна. Куля в ногу зупиняє спробу втечі. Санаторій номер два. Тут опір сильніший. Черговий офіцер встиг підняти тривогу. Зав'язується перестрілка. Троє енкаведистів барикадуються в кімнаті, відстрілюються. Хмара наказує: «Гранату їм!» Вибух. Двері зносить. Троє енкаведистів мертві, але ще двадцять захоплені живими. Комендатура. Хмель з бійцями вриваються так швидко, що черговий навіть не встигає схопитися за зброю. Захоплено всі документи, шифри, навіть секретний сейф з оперативними планами. Начальник охорони майор Петренко спросоння не може зрозуміти, що відбувається. Хто ви? Що вам потрібно? Ми – кошмар, який ти заслужив, кате. А потрібні нам ти і твої дружки. Місцева тюрма. Бурлака з бійцями вибивають ворота. Охорона, всього десять чоловік, здається без бою. У камерах п'ятдесят членів ОУН і УПА, схоплених за останні місяці, деякі ледь живі після тортур. Хлопці, ви вільні. Слава Україні! Героям слава! Не віриться. Ми думали, нас завтра розстріляють. П'ята година ранку. Моршин повністю під контролем УПА.
На центральній площі натовп полонених енкаведистів у спідній білизні. Деякі плачуть, деякі моляться. Цивільне населення висипає на вулиці, реакція різна. Хтось радіє, хтось ховається, боячись помсти за співпрацю з ен ка ве ес. Сталь виходить на балкон міської управи. Громадяни Моршина, українська повстанська армія звільнила ваше місто від московських окупантів. Нікому з мирних жителів нічого не загрожує. Але всі, хто служив катам, будуть покарані. Починається народний суд. Місцеві жителі вказують на доносчиків, колаборантів. Декого розстрілюють на місці, декого беруть з собою для детальної розмови. Особлива увага до полонених офіцерів. Полковник Громов виявився начальником четвертого відділу ен ка ве ес, того, що займався депортаціями. При ньому знайшли списки сімей, призначених до вивезення в Сибір, три тисячі прізвищ. Підполковник Слободянюк, кат, особисто розстріляв сотні людей. Його впізнають колишні в'язні. Це він. Він вбив мого батька. І мого брата теж. Сталь вирішує, Слободянюка судитимуть публічно, щоб усі бачили. Поки йшов суд, інші групи УПА грабували склади. Склад зброї ен ка ве ес, справжня скарбниця, двісті автоматів пе пе ше, п'ятдесят кулеметів, десять мінометів, п'ять тисяч гранат, сто тисяч набоїв. Все вантажать на захоплені вантажівки. Але найцінніша здобич у сейфі комендатури. Оперативні плани ен ка ве ес на літо-осінь тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Карти з позначеними місцями планованих облав. Списки агентури, п'ятсот прізвищ таємних інформаторів ен ка ве ес у Львівській і Станіславській областях. Окремо особисті речі енкаведистів, годинники, золото, гроші. Війна коштує дорого, УПА потребує коштів. Цікава знахідка. Фотоальбом полковника Громова, десятки фото з розстрілів, депортацій, знущань. Він фотографувався на фоні трупів, як мисливець з трофеями. Ці фото потім використають як доказ злочинів ен ка ве ес. Шоста година ранку, центральна площа, імпровізований трибунал, суддя, Сталь, обвинувач, колишній адвокат, нині підпільник Юрій Стецько, правник, підсудний, підполковник Слободянюк. Обвинувачення. Вбивство триста сорок сім мирних жителів, поіменний список, тортури, зґвалтування. Свідки – врятовані з тюрми в'язні і місцеві жителі. Марія Коваль, сорок п'ять років. Він вбив мого шістнадцятирічного сина тільки за те, що в нього знайшли листівку УПА. Розстріляв на моїх очах.
Петро Савчук, шістдесят років. Слободянюк катував мене три дні, виривав нігті, ламав пальці. Хотів, щоб я здав синів. Я не здав. Він пообіцяв вирізати всю мою родину. Слободянюк намагається виправдовуватися. Я виконував накази, я солдат. Правник відповідає. Солдат воює з солдатами. Ти воював з беззбройними. Ти не солдат, ти кат. Вирок – смерть. Слободянюка розстрілюють на площі. Натовп мовчить. Не радість, скоріше полегшення. Кат мертвий. Тим часом Ен Ка Ве Ес нарешті дізнається про захоплення Моршина. О п'ятій тридцять втікач вартовий добігає до найближчої застави, повідомляє про напад. Командування в шоці. Начальник Ен Ка Ве Ес Львівської області генерал-майор Воронін не вірить. чотириста бандитів у Моршині – це неможливо. Там же батальйон охорони. Товаришу генерал, батальйон розбитий, бандити контролюють все місто. Терміново піднімають два полки внутрішніх військ, три тисячі бійців. Але поки організували, поки виступили, пройшло три години. О дев'ятій годині передові частини Ен Ка Ве Ес підходять до Моршина. Але УПА вже йде. Організовано, з награбованим, з полоненими. Сталь залишає листа в кабінеті міського голови червоним катам. Сьогодні ми показали, ви не господарі на нашій землі. Ніде вам не буде спокою, ні в лісах, ні в містах, ні на курортах. Поки не заберетеся геть з України. УПА. дев'ять нуль нуль, чотири колони УПА розходяться в різні боки, кожна везе частину здобичі і полонених. Ен Ка Ве Ес кидає в погоню всі наявні сили, але упівці знають місцевість, мають підтримку населення. Селяни показують енкаведистам хибні напрямки, попереджають повстанців про облави. Група «Вихора» з головними полоненими йде в Карпати, за ними батальйон Ен Ка Ве Ес. Біля села Верхнє Синьовидне – засідка. УПА заманює переслідувачів у вузьку долину, атакує з флангів. п'ятдесят енкаведистів убито, решта відступають. Група «Хмари» везе зброю. Їх наздоганяють біля річки Стрий. Бій на переправі. Упівці встигають переправити вантажівки, потім підривають міст. Ен Ка Ве Ес залишається на іншому березі. Полонених офіцерів УПА використовує максимально, їх допитують тижнями, вибиваючи інформацію про плани Ен Ка Ве Ес, агентуру, методи роботи. Полковник Громов ламається на третій день, розповідає все, структуру Ен Ка Ве Ес в Західній Україні. Плани операції «Велика блокада» на осінь тисяча дев'ятсот сорок шостого року, імена агентів серед українського населення, методи вербування і шантажу. Ця інформація дозволить УПА уникнути кількох пасток і ліквідувати десятки зрадників.
Молодших офіцерів УПА пропонує обміняти на своїх полонених. Ен ка ве ес офіційно відмовляється, ес ер ес ер не веде переговорів з бандитами. Неофіційно, через посередників, обмін відбувається. двадцять енкаведистів на двадцять упівців. Але Слободянюк і ще п'ятеро особливо жорстоких катів розстріляні. Їхні тіла УПА залишає біля доріг з табличками «Смерть катам українського народу». УПА максимально використовує пропагандистський ефект операції. Листівки по всій Західній Україні. Українці. УПА захопила Моршин, кубло московських катів. Жоден окупант не може почуватися в безпеці на нашій землі. Приєднуйтесь до боротьби. Підпільне радіо транслює репортаж з Моршина, записаний під час операції. Говорить вільний Моршин. Синьо-жовтий прапор майорить над містом. Московські кати тремтять від страху. Навіть закордонні радіостанції «Голос Америки», В В С повідомляють про захоплення курорту. Для ес ер ес ер це ганьба на весь світ. ен ка ве ес намагається применшити масштаб. Незначна банда здійснила наліт на санаторій, швидко ліквідована, втрати мінімальні. Але правду не приховати. Занадто багато свідків, занадто великий розголос. Політичні наслідки, паніка серед офіцерів ен ка ве ес. Якщо навіть у Моршині небезпечно, де тоді безпечно? Масові переведення. Багато енкаведистів просяться з Західної України по стану здоров'я, за сімейними обставинами. Зміна тактики. ен ка ве ес припиняє практику курортного відпочинку в Західній Україні. Всіх відправляють у Крим або на Кавказ. УПА отримала зброю для озброєння цілого куреня – п'ятсот бійців. Захоплені документи дозволили уникнути кількох великих облав. Ліквідовано значну частину агентурної мережі ен ка ве ес. Моральні наслідки. Для УПА – величезне піднесення. Довели, що можуть бити ворога навіть у його лігві. Для ен ка ве ес – деморалізація. Виявилося, що вони не всесильні. Для населення – надія. Якщо повстанці змогли захопити Моршин, може, вони зможуть перемогти? ен ка ве ес відповідає шаленими репресіями. За тиждень після Моршина розстріляно двісті пособників бандитів, часто випадкових людей. Депортовано п'ятсот сімей, спалено п'ять сіл, звідки нібито походили нападники, але це лише посилює ненависть. Навіть ті, хто був нейтральним, переходять на бік УПА. Селянин Іван Мороз, чию хату спалили енкаведисти. Я не підтримував повстанців, але коли червоні спалили мій дім, вбили корову, побили дружину, я пішов в УПА. Що мені було втрачати? Захоплення Моршина стає сенсацією в західній пресі.
Нью-Йорк Таймс, другого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Українські повстанці продовжують контролювати значні території, незважаючи на всі зусилля Кремля. Захоплення курортного міста демонструє слабкість радянської влади в регіоні. The Times, Лондон, п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Дерзкий рейд УПА на Моршин показує, що опір совєтизації України далекий від завершення. Кремль явно недооцінив силу національного руху. Це дратує Сталіна. На нараді в Кремлі він кричить на Берію: «Лаврентій! Якась банда захопила ціле місто, а весь світ сміється з нас. Це ганьба, знищити їх усіх». Берія обіцяє остаточно вирішити українське питання до кінця року. Але це виявиться неможливим. З військової точки зору операція в Моршині була майстерно спланована і виконана. Сильні сторони, відмінна розвідка, УПА знала все про противника, раптовість, ен ка ве ес не чекало нападу, координація, чотири групи діяли як єдиний механізм, швидкість, вся операція зайняла п'ять годин. Організований відхід, мінімальні втрати при відступі слабкі сторони, неможливість утримати місто, не вистачало сил. Великі репресії проти цивільних після операції, втрата елементу раптовості, ен ка ве ес посилило охорону всіх об'єктів. Американський військовий історик Джон Армстронг у книзі «Українські націоналісти» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року писав: «Операція в Моршині – класичний приклад партизанського рейду. За організацією і виконанням вона не поступається кращим операціям союзників у Другій світовій війні. За сухими фактами військової операції – живі люди з їхніми історіями. Марія Петрівна, покоївка-розвідниця, після операції пішла в підпілля. Через місяць її схопили, під тортурами не видала нікого. Розстріляна у вересні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Останні слова «Живе вільна Україна». Рядовий ен ка ве ес Іван Петров, дев'ятнадцять років, з Воронежа. Потрапив у полон під час штурму. УПА пропонувала перейти на їхній бік. Відмовився. Я присягав. Його відпустили. Через сорок років приїхав у незалежну Україну, розшукав могилу Сталя, поклав квіти. Ви були ворогами, але воювали чесно. Лікар санаторію Борис Штейн, єврей. Під час штурму УПА його не чіпала, знали, що допомагав підпіллю, лікував поранених повстанців. Після операції ен ка ве ес арештувало його за співпрацю з бандитами. Помер у таборах тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Навколо операції в Моршині виникло багато міфів. Міф один. УПА вбила всіх відпочиваючих, включно з жінками і дітьми.
Реальність. Загинуло сорок енкаведистів, які чинили опір. Цивільних, жінок і дітей не чіпали. Міф два. Операцію провели за допомогою американської розвідки. Реальність. Жодних доказів іноземної участі немає. Операція повністю українська. Міф три. УПА утримувала Моршин тиждень. Реальність. Місто контролювали п'ять годин, але цього вистачило для виконання всіх завдань. Міф чотири. Після операції Моршин закрили назавжди. Реальність. Курорт відновив роботу через місяць, але вже під посиленою охороною і не для ен ка ве ес. Успіх у Моршині надихнув УПА на нові сміливі операції. Серпень тисяча дев'ятсот сорок шостого року – спроба захопити долину. Невдача ен ка ве ес було готове. Вересень тисяча дев'ятсот сорок шостого року – напад на Надвірну. Частковий успіх, захоплено зброю, але місто не взяли. Жовтень тисяча дев'ятсот сорок шостого року – рейд на Косів, відбито з великими втратами. ен ка ве ес засвоїло уроки Моршина. Всі важливі об'єкти тепер охоронялися посилено, раптовість була втрачена, але психологічний ефект Моршина залишився. ен ка ве ес більше ніколи не почувалося в безпеці в Західній Україні. Сучасні історики по-різному оцінюють операцію в Моршині. Український історик Володимир В'ятрович. Це була не просто військова операція, а потужний політичний жест. УПА показала, що може діяти не лише в лісах, а й у містах, що радянська влада в Західній Україні тримається лише на багнетах. Російський історик Олександр Дюков. Напад на санаторій, де відпочивали сім'ї офіцерів, це тероризм чистої води, жодного військового сенсу, лише залякування. Американський дослідник Тімоті Снайдер. Операція в Моршині демонструє складність української ситуації тисяча дев'ятсот сорокових. УПА воювала партизанськими методами проти режиму, який сам використовував терор. Важко провести моральну межу в такій війні. Польський історик Гжегош Мотика. Захоплення Моршина було військовим шедевром. Але варто пам'ятати, УПА воювала не лише з ен ка ве ес, а й з польським підпіллям. Героїзація будь-якої сторони того конфлікту проблематична. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Моршин. чотириста повстанців проти батальйону ен ка ве ес. Давид проти Голіафа. І Давид переміг, хай ненадовго, але переміг. Операція в Моршині стала символом. Символом того, що навіть найсильніший режим має слабкі місця, що навіть найкраща охорона може бути обдурена, що воля до свободи іноді сильніша за багнети і кулемети. Василь Савчак Сталь, командир операції, загинув у листопаді тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в бою з військами ем де бе. Його останній запис у щоденнику. Моршин довів: ми можемо бити їх скрізь. Не в силі справа, а в дусі.
Поки є люди, готові битися за волю, Україна житиме. Сьогодні в Моршині немає пам'ятника тій операції. Старі санаторії перебудовані, сліди боїв затерті, але пам'ять живе. вісімдесят сьомий річний місцевий житель Степан Козак, який хлопчиком бачив ті події. Я ніколи не забуду того ранку. Синьо-жовтий прапор над міською управою, енкаведисти в підштаниках на колінах, і повстанці молоді, усміхнені, співають «Ще не вмерла». Це був єдиний день у моєму житті, коли я побачив вільну Україну, справжню вільну Україну. Моршинська операція не змінила ходу війни, УПА програла, ен ка ве ес переміг. Але той один день, коли курортне містечко стало вільним, довів – історія могла піти інакше. І хто знає, можливо, без таких операцій, без такого спротиву, незалежна Україна з'явилася б не в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, а набагато пізніше, або не з'явилася б взагалі. Бо кожен акт опору, навіть приречений, кладе цеглину в фундамент майбутньої свободи. Кожен Моршин наближає день, коли окупанти підуть назавжди. чотириста повстанців у липні тисяча дев'ятсот сорок шостого це зрозуміли і діяли, не чекаючи перемоги, не сподіваючись вижити, просто тому, що інакше не могли. Це і є справжній героїзм, не той, що в голлівудських фільмах, а той, що в реальному житті, коли звичайні люди роблять незвичайні речі, не для слави, не для нагород, а тому, що так треба. Моршин, двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. День, коли УПА довела, немає недосяжних фортець, є лише брак волі їх штурмувати.